Сьогодні День Героїв України, свято гордості та смутку. Цього дня українці вшановують усіх, хто боровся та бореться зараз за свободу та незалежність нашої держави.
Сьогодні, 23 травня, вся Україна вшановує тих, завдяки кому ми маємо шанс бути вільними, говорити рідною мовою, вірити, творити і жити у власній державі. День героїв встановлений на честь українських воїнів і воїнок усіх часів, борців і борчинь за волю України від лицарства Київської Русі до сьогодення. Війна триває, і ми сплачуємо найвищу ціну за захист нашої незалежності та свободи. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за їхню мужність, жертовність, силу духу і незламну віру. Завдяки вам живе Україна. Завдяки вам ми можемо бачити майбутнє, в якому панують справедливість, правда і мир. Пам'ятаємо кожного, хто поліг у бою, і низько вклоняємось тим, хто продовжує тримати стрій. Кожен герой – це вічне світло в серці нашої нації, символ нескореності та незламності.